Що це означатиме, може означати для Євросоюзу і для України? Чи отримаємо ми чергового, ну, такого антиукраїнського політика всередині ЄС, який буде намагатись, ну, власне, грати проти нас?
Ну, теоретично, звичайно, таку можливість виключати не можна. Але давайте, ну, от, повернемося до словацького прикладу і побачимо, що оті очікування, які у нас нагніталися, негативні очікування від того, що от прийде Фіцо і почнеться любов, дружба, обійми з Орбаном, і вони створять антиєвропейську коаліцію, вони, на щастя, не здійснилися і навряд чи здійсняться. Я поясню чому. Бачите, коли ми порівнюємо ситуацію в таких країнах, як та ж Словаччина, там, чи Польща, чи Нідерланди, чи будь-яка інша з Орбаном, то це некоректне порівняння. Тому що Орбан узурпував владу і вже, ну, по-моєму, 13 років керує Угорщиною як Путін Росією. Тобто, як хоче, так і керує. У нього дві третини в парламенті, він може робити все, що завгодно, включаючи зміни до Конституції. Ну, давайте подивимося на ту ж саму Словаччину чи на ті ж самі Нідерланди. Хоч і перемогли <clears throat> відверто, ну, скажімо так, антиєвропейські сили, пан Фіцо не може робити нічого такого, що йому самому захочеться. Чому? Ну, тому що він всього-навсього є одним з членів урядової коаліції. А відтак він не може, як би він не хотів, протискати лише те, що він хоче. Те ж саме із перемогою цієї ультраправої партії в Нідерландах. До речі, далеко не факт, що він зможе сформувати коаліційний уряд. Але навіть якщо він його сформулює і створить, то це зовсім, знову-таки, не означає, що він буде керувати, як йому заманеться. Тому я би не поспішав з категоричними алармістськими висновками. Але я з вами, пане Сергію, погоджуюся, є певна тенденція, коли через забюрократизованість структур Європейського Союзу, їхню повільність, їхню неефективність, у популістів, от типу таких людей, про які ми зараз говоримо, з'являється прекрасний шанс критикувати всіх і вся, пропонувати дуже прості рішення складних проблем. Ну, а ви знаєте, що популізм, він всюди однаковий, що в Україні, що в Нідерландах, що в Угорщині, будь-де, що в Америці. На превеликий жаль, ну так складається, що дуже багато виборців не хочуть думати, не хочуть аналізувати, а хочуть швидких і простих рішень. От для цих виборців така Такі фігури, вони просто як манна небесна. І вони беруть своїх 15, 20, 25 навіть відсотків, але не більше. Ну от, власне, такий, мені здається, загальний спокійний аналіз того, що відбувається в деяких країнах Європи.
Пане Володимире, ну але ж це набуває. Ну, раніше ми дійсно мали тільки одного Орбана, потім з'явився Фіцо, зараз от Герт Вілдерс, і це ж люди, дійсно, як ви влучно, доречно зауважили, ну, яких обирає населення. Чому так відбувається? Гаразд, ну, вони хочуть там якогось, ну, ведуться на якісь популістичні ідеї, але, ну, це ж дійсно таке вже, ну, щупальця такі, знаєте, от складається враження, що такі проросійські щупальця, які ширяться Європою. От питання, а чи ці люди, ці країни, чи не намагатимуться вони, ну хай не формально створити якусь коаліцію, але принаймні якось будуть координувати свої дії. І дивіться, коли ви кажете про Словаччину, так, з одного боку, Роберт Фіцо там не може одноосібно приймати якихось рішень, але заяви, які звідти лунають, там міністр закордонних справ, не пам'ятаю зараз його прізвище Словаччини, вчора, здається, чи сьогодні навіть, він сказав про те, що от, а давайте, ну, хай Україна все ж таки сідає там за стіл перемовин з Росією. І, ну, от такі точечні удари, чи вони в результаті, ну, не переростуть в якийсь сніговий ком?
Я не думаю, пане Сергію, що це може відбутися з тієї простої причини, що не може одна чи дві, не, скажімо так, нікого не ображаючи, але не провідні країни Європейського Союзу чи НАТО диктувати волю іншим. Так, зараз, ви знаєте, є, на жаль, та ситуація, коли рішення і в НАТО, і в ЄС приймаються консенсусом. Тобто це означає, що будь-яка країна, навіть невеличка, може фактично шантажувати весь союз, той чи інший, своїм вето. І оце справді тема, над якою треба працювати в Брюсселі, тому що інакше ці структури, що одна, що інша, перетворюються в ООН або Лігу націй. Це нікому не потрібно. І я думаю, що навіть просто обговорення цієї теми на рівні єврочиновників в Брюсселі вже справляє дуже позитивне враження на таких людей, як от цих політиків, про які ми зараз говоримо. А другий момент, вірніше навіть другий момент, це те, що все ж таки Брюссель має колосальні фінансові інструменти впливу.
Подивіться, про що, власне, сьогодні говорить весь час Орбан, якщо відкинути оцю мішуру його заяв про там світлові роки України до Європейського Союзу, про неготовність і так далі. Насправді ж він говорить про гроші. Він говорить про ті гроші, які Європейський Союз йому не хоче давати через те, що він порушує внутрішні правила Європейського Союзу. Він фактично узурпував владу, він керує, хоче, верніше, керувати судовою владою, він керує засобами масової інформації і так далі, і так далі. Ну, фактично, майже те, що робить сьогодні Путін в Московії. Тому такі речі в Європейському Союзі не визнають.
Так як же ж не визнають, пане Володимире, ну шантаж цей же ж діє, в принципі, ну частково. От там Орбан каже, мені треба гроші. Ну і сьогодні там Євросоюз каже, скільки там, 900, здається, так, мільйонів євро.
Так, ну майже 900, правильно.
Будь ласка.
І це, мені здається, є ознакою того, що поки що, але тут наголос на словах поки що, в Європейському Союзі не хочуть вживати надто жорстких рішень для того, щоб все-таки тримати єдність Європейського Союзу. Бо що означає, що умовно ту ж саму Угорщину завтра позбавлять права голосу. Оце те, що ну от Європейський Союз, я думаю, жодним чином не хоче мати, тому що він тоді демонструватиме, що єдності насправді немає. Який є вихід? Про цей вихід ми вже говоримо з нашими європейськими партнерами вже давно. Вихід полягає в тому, що треба змінювати правила процедури. Ми так само, пан Сергій, з вами про це вже неодноразово говорили. Треба приймати рішення про те, що по ключових питаннях, які приймаються тепер консенсусом, від нього треба відмовлятися. Консенсус -1, консенсус -2. І все. І тоді такі політики, як Орбан, які, до речі, ще й, давайте не забувати, виконують прямі вказівки з Москви і є п'ятою колоною Московії і в ЄС, і в НАТО, вони просто-напросто втрачають свій, оцю, знаєте, свою оцю псевдо величність. Бо, подивіться, Орбан, він же ж розпухає в прямому розумінні слова від того, що він великий і важливий. Він уже себе порівнює трохи не з Помпіду, з Колем, там, ну, з тими лідерами Європи, які справді увійшли в європейську історію, тому що вони щось зробили. А це чудо, юдо, воно себе через те, що воно вже 13 років при владі, вважає трохи не нащадком отих європейців, які справді щось в цій європейській історії останніх десятиліть зробили. Так що, знаєте, є механізми. Питання лише в тому, чи європейська Найвища політична еліта захоче йти на такі доволі різкі кроки. Але я думаю, що це об'єктивна річ, тому що, ну, по-іншому ці два союзи, і ЄС, і НАТО, на жаль, не матимуть реальної перспективи.
Пане Володимире, дякую вам за такі нотки оптимізму. Бо
Ну, як завжди, я же не можу говорити про песимізм, тому що ми все одно ж переможемо. В цьому немає жодного
100%, 100%, немає сумнівів в цьому жодних. Дякую вам дуже, пане Володимире. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках. Говорив.